Бачимо цілком упереджене розслідування цієї справи з багатьма питаннями насамперед для суспільства і абсолютно непрозорим висвітленням цього процесу. Саме це надзвичайно турбує всіх законослухняних громадян України, що у нас ті, хто порушили закон, дають собі можливість відкупитися і перебувати на волі, а офіцери, які працювали на посилення безпеки нашої держави, тепер на догоду окремим чиновникам просто переслідуються, утримуються в СІЗО, незаконно позбавляються справ і свобод. І ми вкотре вже намагаємось дати можливість взяти суду, дозволити взяти Романа на поруки, і ми бачимо, що ці процеси всіляко блокуються, а станом на сьогодні вже і навіть заблоковано рішення, о, розгляд справи через нібито розмі... замінування. Минулого разу не передали документи. Ми бачимо, що вчиняється абсолютно адміністративний тиск на те, щоб ця справа якомога довше знаходилась у цьому паралізованому стані. І суспільство якомога довше не розуміло, що ж саме інкримінується пану Роману, чому він, громадянин України, перебуває за ґратами, коли купа просто злочинців абсолютно вільно себе почувають як за кордоном, так і на теренах нашої держави. Це свавілля треба припиняти, бо ми можемо виграти війну, але програти нашу державу. Бо Україна, згідно Конституції, першої статті, правова держава, а ми бачимо правовий безпреділ. І мене це дуже турбує, як громадянина, який з чотирнадцятого пішов захищати країну на лінію фронту, саме для того, щоб ми не перетворились на Росію, на Білорусь і не були придатком до е, свавільного прийняття рішень, а також їх імплементації в життя.
Тобто це все упередженість.
Ми не бачимо прозорого розслідування справи. Це дозволяє нам казати про упередження. Ми бачимо, наскільки непрозоро е, різні судді приймають рішення. Ми бачимо, що е, це, очевидно, вчиняється на е, догоду однієї людини, Татарова, який сидить в офісі президента і дозволяє собі вже три роки практично узурпувати е, і контролювати е, правоохоронні органи і суддівську гілку влади. Ми бачимо через чисельні розслідування журналістів. Ми бачимо, що ця людина обділена такими повноваженнями, які е, годі собі було уявити. Він повністю копіпаст Портнова за часів Януковича. І мене це дуже турбує, що у нас судді е, практично навіть е, не можуть станом на сьогодні або не дозволяють собі, або не мають е, такої можливості вчиняти правосуддя згідно присяги, згідно чинного законодавства. Вони просто виконують волю тримати людину за ґратами, за будь-яку ціну, за будь-яких обставин. Саме тому ми бачимо абсолютно непрозоре розслідування справи. Саме тому ми чуємо абсолютно безглузді обвинувачення з е, боку прокуратури, які абсолютно неможливо буде довести до логічного завершення. А їм це не потрібно. Їм потрібно, щоб Роман станом сьогодні був таким е, показовим цапом відбувайлом щодо тих, хто дозволяє собі висловлювати свою особисту точку зору.
І оце дуже е, турбує. Турбує не тільки мене, бо я сьогодні прийшов підтримати Романа, але купа військовослужбовців, які через е, те, що вони під присягою, не можуть станом на сьогодні бути під залою суду поки що. То я е, вважаю, що я можу представляти інтереси і військовослужбовців, своїх бойових побратимів, за те, щоб наших бойових побратимів не судили свавільно. Але настане час, коли і вони повернуться з лінії фронту і спитають з усіх мразот, які собі дозволяють станом на сьогодні використовувати владу для вирішення особистих інтересів. Я думаю, що і цей час настане. Як би комусь не хотілося його відтермінувати. Треба просто вичекати, а ми вміємо чекати.